Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про, мабуть, один із найважливіших елементів безпеки – це гальмівні колодки. Вони відповідають за вашу зупинку, а отже і за ваше життя. Які бувають типи, як правильно підібрати та коли потрібно їх замінювати. Так, зараз буде дуже багато слів гальмівних, гальмівна, в тому числі і я. <laughs> От, ну, у нас сьогодні така тема. Гальмівні колодки – це частина гальмівної системи, що стикається з диском і перетворює кінетичну енергію в силу тертя, а отже і вашу зупинку. Гальмівні колодки поділяються на декілька типів, в залежності від сплаву, що входить в склад матеріалу. Кожен сплав має свої найкращі якісь сценарії до їх використання та експлуатації. Органічні гальмівні колодки виготовляються з композитів та смол, наприклад, арамідні волокна, карбонові і скловолокно. До цього складу ще входять металеві частинки, але, як правило, їх незначна кількість, це приблизно 30%. Є свої недоліки. За рахунок того, що вони м'якші, як я раніше вже сказав, вони швидше стираються. А також при підвищеній вологості вони втрачають частину своїх властивостей. Від себе хочу додати, що я б не радив би ставити даний тип колодок на важкі та потужні мотоцикли. Ну, ви самі повинні розуміти, що за счет того, що вони більш м'якіші, їм буде дуже складно зупинити тяжкий мотоцикл. Тому що вони не забезпечують належне гальмування для тяжких мотоциклів. Вони підходять тільки більше для скутерів та якихось легких мотоциклів.
Баджадж?
Баджадж. <laughs> Баджадж – це топ. До їх складу входить від 30 до 70% металевих частинок в поєднанні з органічною основою. Порівняно з попереднім типом колодок, вони мають більш високу зносостійкість, а також за рахунок того, що вони самі по собі твердіші, вони забезпечують більш ефективне гальмування, а також не підлягають впливу погодних умов. А тепер поїхали про недоліки. За рахунок того, що вони твердіші, вони підвищують зношування гальмівного диску. А також вони гучніші під час роботи, можуть видавати свист. Складаються з керамічних, а також синтетичних композитів. До їхнього складу також можуть входити карбон і кремній. Про плюси. Витримують високі температури, не втрачаючи своїх властивостей.
Також підходять до агресивної їзди, різкого гальмування, тому що їхня ефективність зростає при нагріванні. Мають тривалий термін служби навіть у складних умовах і менше схильні до перегріву, забезпечуючи стабільність роботи. Але ж для кого вони підходять? Даний тип колодок підходить для спортивних мотоциклів, для спортивної їзди. Тож, якщо у вас велика потужність, ви любите великі швидкості, але ж не забувайте, що на великих швидкостях теж треба тормозити, то раджу обирати даний тип колодок. І прогрівати не забувайте, тому що це важливо. Підходять для кросових мотоциклів, або якщо ви любите їздити по бездоріжжю, ваш мотоцикл, звісно, до цього пристосований якимось чином. Вони часто виготовляються з органічних матеріалів і часто до них додають там спеціальні домішки. Щодо плюсів, забезпечують ефективну роботу в бруді, воді і болоті, сприяють прогнозованому гальмуванню в екстремальних умовах, а також мають довговічність при умовах оффроад їзди. Ну, тут можна сказати, що недолік один – це вони швидко зношуються за умов їзди там по трасі. Все. Ну і тут зрозуміло, для кого вони підходять, це кросові мотоцикли, а також мотоцикли ендуро. Тож, друзі, гальмівні колодки – це не просто шматочок, який притискається до диску. Їхня якість, тип і призначення впливають на вашу безпеку, комфорт під час їзди. А далі ми з вами поговоримо про те, як зрозуміти, коли ваші колодки потребують заміни. Основні ознаки того, що колодку потрібно замінити, це коли ви дивитесь на колодку і залишкова накладка дуже маленька, уже там 3-4 мм. А якщо менше, то це вже все, катастрофа, треба терміново все змінювати. Друге, це з'являються сторонні звуки при гальмуванні. Це може бути свист або писк, в залежності від ситуації. Один момент, на який необхідно звертати увагу, це рівномірність зносу. Якщо у вас одна сторона більше підлягає зносу, чим інша, замінювати треба обидві колодки, це важливо. Ще один із факторів, це, напевно, буде останній, це зниження ефективності гальм самих. Ну, тут все зрозуміло. Їдете попереду автомобіль, ви натискаєте на свої гальма, а вже метал по металу йде. Ну, такого не треба допускати. Бажано. Не треба. Тож, друзі, будь ласка, не треба ігнорувати будь-який із цих пунктів. Це ваша безпека. Подбайте про неї.
Якщо це їзда по місту, то це будуть органічні або напівметалеві колодки. Якщо для спорту, то варто обирати керамічні або синтетичні колодки. Якщо ви їздите на кросових мотоциклах ендуро, то тут взагалі все зрозуміло. Потрібно обирати конкретний тип колодок, який підходить саме для такої їзди. Хочу звернути вашу увагу, що до вибору колодок потрібно підходити з певною відповідальністю, тому що від цього залежить ваше життя. Варто обирати і купувати будь-які матеріали, навіть колодки, в перевірених місцях, тому що навіть на колодки є підробки. Тож будьте пильні та обережні. Перше, уникайте різких гальмувань, якщо це взагалі можливо. Перевіряйте стан гальмівних колодок перед кожною далекою поїздкою, а також рекомендую періодично прочищати саму систему від пилу та бруду. Говорять, що керамічні колодки необхідно прогрівати перед виїздом, але від себе хочу додати, що всі види колодок необхідно прогрівати. А ще не забувайте про гальмівну рідину. Її стан напряму впливає на якість гальмування. Про це ми, до речі, вже зняли відео. Переходь та дивись. Отже, друзі, до вибору колодок потрібно підходити з усією відповідальністю. Ваше життя залежить від стану колодок, тож не треба на цьому економити. А якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть нам їх в коментарі. Буду з радістю відповідати на них. До зустрічі в MOTOPROX!